Привіт, це 27-й день бігу. Зараз ставлю фотографію, скільки я пробіг за сьогодні. За сьогодні десь пробіг 4 кілометри. До речі, було тепло, пробіжка нормальна була, хороша, прям така по кайфу. І я почав швидше бігти. Ну, я думав, буде тяжко, тому що я 2 дні не бігав, ну, вихідні були. А тоді так стало легко бігти, тому що я почав глубже дихати. Ну, частіші вдохи і глубші. І тоді більше кисню і легше бігти. І це ніби друге дихання відкривається. Я просто побіг. Ну, я замітив, наскільки в мене збільшився темп. Ну, набагато збільшився. Тобто дихалка також велику роль грає. Не тільки сама фізична витривалість. Тому потрібно дихати, дуже добре дихати. А щоб було легше дихати, от коли ви починаєте бігти, і у вас спочатку погано ніс дихає погано ніс, тому що він у вас не розм'ятий нічого. Ну, а коли ви будете бігти, ви будете більше вдихати, і потрібно це все розм'яти, розминати, трошки промасажирувати ніс. Може, це звучить якось по-тупому, ну це так і є. Вам потрібно розм'яти ніс, щоб ви могли нормально ним дихати, щоб нормальні були вдохи. Попробуйте трохи повдихати і повидихати. Типу отак от. Типу повидихати і повдихати. І тоді буде легше. Розімніть його, щоб вам було просто легше бігти, тому що якщо не розм'яти, буде дуже погано дихати, ну ви просто задихатись будете. Ну, особисто в мене так. Якщо я не розімну і взагалі розм'яти обличчя, все розм'яти, щоб у вас нормально все було, трошки розігрітись, розм'ятись. Тому що особисто мені просто так незручно, що я аж задихаюсь. Тому ще поняв, що зараз осінь. Да, це, звісно, так по-дурному звучить, я поняв, що зараз осінь. Ну, воно коли якась пора року наступає, то тоді вже і хочеться, щоб якась друга пора року наступила. Там, допустим, зима наступає, і вже хочеться, щоб зима наступала. Ну, настрій такий вже новорічний з'являється. Тому не треба засмучуватись і журитись насчет цього. І насчет ще, що хтось може бути розумніший за другого або ще щось. Людина не, ну, як можна рахувати, що хтось розумніший, якщо від людини залежить, яку вона собі поставить мету і досягне її. Тобто це від людини залежить, а не від загального рівня розуму. Тому ось вам декілька кадрів із природи, як я гусочок пасу. Такі гарні гуси. Отака вийшла сьогодні розмова. Дякую за перегляд. Працюємо далі.